Тройка дизельна на повному приводі в універсалі, свіжопривезена зі Швейцарії, п'ятнадцятий рік випуску. Є трошечки підкрас, але не суттєві, без Д Т П, в максимальній комплектації, але без люка. Максимально адаптована L E D-оптика встановлена на автомобілі. Парктроніки вколо, величезні, красивезні легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру М. Автомобіль повністю в М-пакеті, в обвісах красивих. Відкриття багажника без допомоги рук. Також електропривід кришки багажника. Автомобіль повністю обслужений, п'ятсот кілометрів тому замінені всі мастила та фільтра по автомобілю. Також є ще другий комплект зимової гуми на дисках, електропривід кришки багажника, шторочка. В автомобілі чорна стеля, шкіряний чорний салон. Плюс тут всі, вся комплектація є. Потім знайшли з Павлом таку штуку. І він підсказав, для чого це вона нужна. Бачите, вставляється, встромляється отака штука. І тут є фіксація. Тобто якісь речі покласти, покласти там, наприклад, сумку з яблуками, щоб вона не каталась, ви її зафіксували і все, вона тримається. Другий комплект резинових килимочків. Тут у нас є ніша така, тут ще є ніша. Секреточка, буксировочний крюк є по автомобілю. Йдемо далі в салон дивитися. Ну, диски тут просто бомба, подивіться. триста десять тисяч кілометрів оригінального пробігу автомобіль має, але сано, салон автомобіля прекрасний. В більшості, напевно, їздив цей автомобіль. По автобамі підлокітник з підстаканниками. І що хочу сказати, економія, дізель. Десь вісім літрів по місту цей автомобіль буде їсти. Дуже красиві сині вставочки на дверних картах, дефлектори, плюс регулювання температури для пасажирів, ю ес бі-шечка є, вонючечка така є. Встановлені зараз в автомобілі текстильні килимочки, безключ доступ на передні двері, пам'ять сидінь для водія, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряні сідушечки в прекрасному стані, повний електропакет, електроскладання, також датчик світла дощу, автоматичне дальнє світло, М кермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач, шкіряне із, і воно ще й мультифункціональне. Автомат надійний, камера заднього огляду, парктроніки вкруг, шайба велика, двозонний клімат-контроль. Тут у нас М-пакет, М-пакет, М-пакет. Двозонний клімат, підігріви, запуск кнопки, старт-стоп, голосове керування, мультимедіа, плюс автоматична діагностика. У нас не проведеться, бо двері закриті зараз. Нема неісправності жодних. По машинці два ключі, е, жодних зауважень нема. Працює відмінно, їде класно, жодних зауважень по ходовій. І ціна не космос. двадцять з половиною тисяч доларів за такий прекрасний автомобіль з двома ключами, з двома комплектами коліс на максимальній комплектації, на максимальних колесах в чорному світі, максимальна лінзована оптика. Тут все максимальне, друзі. Ціна гарна, я вам чесно скажу. Якщо зайти на авторія подивитися, то це класно дійсно все. Тож, друзі, оновлюємо наш автопарк не тільки бюджетними автомобілями, також допомагаємо продавати і продаємо дорогі машини, наприклад, як ця бешечка. Ви станете її першим власником в Україні, вона не їздила по наших дорогах і вона вас чекає. До зустрічі.